З травня Вадим Гармаш із села Рацеве, що на Чигиринщині, воює на сході України. З нетривалої відпустки чоловік вкотре повертається на передову. Удома залишається дружина та двоє малих дітей. Допомогти йому речами, необхідними у зоні АТО, вирішили волонтери. З цього невеликого села кордони України боронять п'ятнадцять чоловіків. І їм теж потрібна допомога.
Заїжджали десь звідсілями, бо я навіть не пам'ятаю, ми тоді ночами їздили, днем ми стояли в основному на цьому. Заїжджали ми з цієї сторони.
Ця карта з'явилася в оселі, як тільки Вадим пішов добровольцем в АТО.
Ми дивимося часто з мамою на карти, мама розповідає, де папа.
До війни Вадим Гармаш працював трактористом у місцевому сільгосптоваристві. Уже майже десять місяців він відстоює незалежність України. Служив у п'ятдесят першій механізованій бригаді водієм. Після обстрілу підрозділ розформували. Чоловік потрапив у ремроту сорок четвертої артилерійської бригади.
Руки, ноги є. Не один я такий, хлопці захищаю, так само я пішов, я просто не можу дивитися на це. Я ще зразу ж тільки все починалось, хотів, дружина була проти, потім якось побалакали, вроді согласилась.
Після відпустки та лікування ран він цього тижня повернеться на Донеччину змінити побратимів, які поїдуть на ротацію. До демобілізації Вадимові залишилося майже два місяці. Зібратися на фронт допомогли волонтери міжнародного руху «За Україну, її славу і волю». Його представниця Людмила Турган привезла для вояка теплий одяг, взуття, інструменти для ремонту військової техніки та подарунки для дітей.
Це вважай, що там каска, там що за сто сорок євро купляли.
Не залишити родину Вадима без підтримки обіцяли у селі. Напередодні його від'їзду привезли дрова, та їх, бідкається дружина Леся, не вистачить до кінця зими. Втім, у сільраді пообіцяли, що родина Гармашів не замерзне.
Ні, не переживайте. За це ми беремо таке, ми <laughs> зобов'язання беремо. Ми позавчора навіть самі поїхали туди, да й пиляли. Ну, звичайно, що дрова в нас є, але проблема трошки з пильщиками, то я думаю, що це не проблема, не замерзнуть.
Окрім проблем з опаленням, розповідає Леся Гармаш, інших клопотів вистачає. Рідних у селі немає, без допомоги з двома дітьми інколи буває зовсім скрутно.
Мама казала, що папа в АТО. Служить там. АТО це де воюють. Україна з Росією воює.
Сенсу цього протистояння дівчинка досі не розуміє, усвідомлює, що тато потрібний там, на сході, тому, відпускаючи, ставить йому лише одну умову.
Щоб папа повернувся живий.
А тато повернутись обіцяє, адже має чимало планів на мирне життя.
В першу очередь, що я хочу, мені треба двір довести в нормальне состояние більше. Ось цю хату тут треба щось построїти, якісь сарайчики, якусь літню кухню достроїти. Хату тут в огороді, де хату. Внутрі ремонт зробити.
Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.